Постійно в саду і навколо, навкруги саду знаходжу чимало грибів. Знаходив і опеньки, і гливи, і печериць повно. От такого гриба в перший раз знаходжу. В парку знаходив і навіть жарив і пробував. Гриб дощовик. От такий гриб. От бачимо, він уже якраз, якраз ще пару днів би раніше взагалі було б шикарно. Де білий був свіжий. А так вже бачу, трошки почав уже старіть. Він коли старіє, то взагалі в вату перетворюється коричневу. Іноді знаходимо десь, ну, давно вже колись таки знаходив вата, думав, ну це хтось повикидав з-під іграшок або ще щось понакидав, засмітив територію. А то насправді от такий гриб постарів і таку форму набрав. А зараз, ну зараз я попробую розрізати і подивлюся, чи варто його брати. От його на олії піджарити, наче грінки виходить. Так, зараз візьму ножа і подивлюся, в якому він стані. Ну що, думав, буде гірше. От дощі пройшли. Я бачу, він такий сочний. І, ну, я думаю, в принципі, можна тут трошки нарізати, піджарити, трошки гірчить буде, але це не критично. Гриб смачний, я вже пробував, в інтернеті багато інформації, так що хто знайде, а от і вперше не знаходжу в такому місці, що ну, не подумав би, що там може бути що-то рости. Ну що ж, спробуємо.